Росіяни не послабляють тиску на сході країни. Покровський напрямок залишається найгарячішим. Зросла кількість атак на торецькому відтинку. Ворог активно застосовує там авіацію. Скидає каби загарбник і на Харківщині. Докладніше про ситуацію на фронті далі у нашому огляді.
Щойно російський пікап перетнув державний кордон, як його одразу атакували маленькі злі пташки. Вони ж знищили і новітній бронеавтомобіль для спецпідрозділів «Спартак». Одним дроном рознесли тилову позицію окупантів, спалили буханку і польовий Б К. Це підрозділ гострих картузів показує, як воює з ворогом на Харківщині. За найменшим порухом в зеленій масі безпомилково вираховують противника. Це кадри з-під Вовчанська від розвідки миколаївських морпіхів.
Тобто у нас взаємозаміняємість розрахунків, вже в нас є свій такий сленг того самого, як казав, мінометної застави, що вже, от, ну, наприклад, там моргнув десь, кивнув і вже той знає, куди бігти, куди що йому робити. У нас не було такого, що там хтось, хтось хотів від нас. <laughs> Всі хочуть до нас.
На Вовчанському напрямку розносять російські позиції з мінометів і прикордонники «Шквалу». Бої точаться також біля Глибокого. Бійці третьої штурмової розмінували підступи до ворожих позицій, мінуснули піхоту та партію ворожої техніки і зброї. Підтверджені цілі – гаубиця, ер пе ге та кулемет «Утьос», вантажівки, арсенал в бліндажі окупантів. А напередодні пілоти знайшли замасковані в заростях посадок танки, гаубиці, бронебійну машину та гармату. Наші військові відбивають наземні атаки, а ворог накриває ударами села Луганщини.
Окупанти обстріляли Невське, били з артилерії, застосовували еф пі ві-дрони. Зафіксоване влучання в домоволодіння, воно повністю зруйноване. Загарбники щодня нищать наші прифронтові села. Також під вогонь противника потрапила Макіївка. По цьому населеному пункту росіяни вдарили зі ствольної та реактивної артилерії, а також із безпілотників. Загалом агресором там випущено близько двадцяти некерованих авіаційних ракет. Ще низка по Серебрянському лісу.
Гідно пройшли бойове хрещення воїни спеціального батальйону «Шквал» сорок сьомої окремої механізованої бригади на Покровському напрямку. На цьому відео колишні ув'язнені, що пройшли курс підготовки за підтримки бойових машин «Бредлі», штурмують ворожу посадку. Бійці десантувались та викорінили російську піхоту з позицій. А ось як виглядає бій з камер самої американської машини. Цей відтинок фронту залишається найскладнішим наразі. Щодня росіяни тут атакують до півсотні разів. І водночас продовжують гатити по цивільних прифронтових містах. По Мирнограду вдарили двома керованими авіабомбами. Поцілили по дитячому садку та житлових п'ятиповерхівках. Один під'їзд знищений повністю. Загинула жінка. Літнє подружжя шукають під завалами. Ще семеро людей поранені.
Сбегали, а там же второй подъезд горел дымищем. Мишка меня вытолкнул, буквально там чернота была, этот самый, дыма полно.
Нормально? Нормально?
Да, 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 да.
Нормально, все.
Ожог получила, ну, вся рука, блин,
Росіяни збирають сили для штурмів на Курахівському напрямку. Там протистоять їм бійці із п'ятдесят дев'ятої бригади. Вони ліквідують ворожу масу в Нетайловому. В районі Степового на північ від Авдіївки сорок сьома разом із оборонцями сто дев'ятої бригади Т Р О знищили САУ «Акація». А холодноярівцям вдалося вполювати кубло дроноводів. Крила «Блек Рейвен» знайшли точку вильота ворожих еф пі ві і знищили дислокацію операторів. Чорні запорожці спалили гордість російського оборонпрому – танк «Прорив» вартістю чотири з половиною мільйони доларів. Він здетонував після неочікуваної зустрічі з українським дроном.
Постріл! Постріл!
Минулої доби ворог шість разів намагався прорвати оборону на Краматорській ділянці фронту. Там, зокрема, і артилерія прикордонників помсти чатує позиції наших бійців на передовій. Тил піхоти прикриває вогонь з гармат і гаубиць.
Я щиро вам дякую. Бережіть себе, бережіть своїх побратимів. Завжди повертайтеся живими і неушкодженими. Слава Україні!
З вірою у Збройні сили України. Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.